Доброго усім дня! Сьогодні я хочу вам розповісти, які ж кабачки я ціную найбільше на своєму городі і висаджую майже щороку. І так, три кабачки перших – це ранні сортові. Перший аспірант, чаклун і аеронавт. Аеронавт. Це три ранні кабачки. З них найшвидше починає врожайність аспіранта. От, подивіться, написано, що від сходів до технічної стиглості 38-40 днів. Циліндричної форми, вагою 500-600 грамів. Гарний кабачок, найраніше, який починає давати врожаї. Наступний сорт, тобто кожен сорт кабачка має свої переваги. Наступний сорт чаклун, теж ранній сорт, він трішечки пізніше починає плодоносити від аспіранта. І аспірант починає раніше плодоносити і на 2 тижні довше плодоносить від чаклуна. Але чим цікавий кабачок чаклун, що він виростає дуже довгий, такий довгий, що аж закручується. Дуже багато виростає їх на кущі, аспірант теж рясний, але не такий довгий, як чаклун. А чаклун виростає дуже довгий, от він намальований він такий довгий. І ще, якщо хто забув, який кабачок, ну, посадив, так як я часто забуваю, які ж сорти, то характерні особливості, що прямо аж закручується, так як ото лагенарія. Наступний сорт – це аеронавт. Якщо кабачки аспіранти і чаклун виростають, звичайно, один до 600 грамів, інший майже до кілограма, то аеронавт виростає вагою до 1,3-1,5 кг. Тобто великий, широкий, ну, одним словом, і дуже м'якесенький, дуже смачний.
І вистачає і собі, і для корму птиці. Так як і чаклун, і аспірант. Всі годяться для кормів. Це сорти ранні. Тобто раніше можна і посмажити їх, і поласувати ними. І наступний сорт – це середньостиглий, кущовий. Кущовий говорить сам про себе, що він росте кущем, компактний, красивий, плоди великі, <clears throat> довгі, широкі, товсті. І багато виростає на кущі. Це теж дуже така хороша перевага саме кабачки кущовий. І він буквально починає плодоносити трішечки пізніше, ніж ранні сорти, але, відповідно, плодоносить довше. І написано, що він от використовується саме для консервування. Для консервування і для салатів. Хороший сорт. Кабачковий, кабачок, вибачте, <laughs> кабачковий, кабачок грибовський наступний. Усі знають цей сорт. І, мабуть, він найбільше полюбився серед огородників за те, що він довго плодоносить. Уже ніяких кабачків немає на городі, то кабачок грибовський і ще й досі буде плодоносити. Найостаннішим плоди цього кабачка збирають огородники на своїх участках. І так, кабачок пізньостиглий, високоврожайний, невибагливий при вирощуванні, стійкий до захворювань. Кущ гарно розвинений, кабачок має форму світло-зеленого кольору до 20 см. М'якоть світла, використовується для консервування, смаження та тушкування. І так, якщо інформація вас зацікавила, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, вирощуйте. Бажаю вам хороших урожаїв, міцного здоров'я і всього найкращого, і обов'язково миру на нашій землі.